Карамель без глюкозного сиропу, танців з бубном та без годин часу на її приготування легко готуємо. Для цього беремо каструльку з товстим дном, вона обов'язково має бути сухою. В неї всипаємо цукор і ставимо на середньосильний вогонь. Починаємо розтоплювати цукор. Нам потрібно довести цукор до янтарного кольору, але його не можна перемішувати. Якщо ви почнете його перемішувати, велика вірогідність того, що цукор може кристалізуватися, і у вас карамель буде неоднорідною, на жаль. Ось таким чином він буде підтоплюватися. Тут карамель почала кипіти, я зменшила вогонь. І нам потрібно ось такими круговими рухами домішати її до однорідного янтарного кольору і консистенції. Ось в нас вже така однорідна консистенція вийшла. Далі ми будемо додавати сюди вершки. Вершки, багато хто каже, що потрібно їх там нагрівати. Я не нагріваю, вони в мене кімнатної температури. Для вмішування вершків я використовую вінчик і вмішую вершки в три прийоми. Не використовуйте, будь ласка, силіконовий вінчик, тому що він у вас залишиться в карамелі. Тобто він у вас просто зламається. Використали вінчик, влили всі вершки за пропорцією і продовжуємо на середньому вогні готувати нашу карамель. За бажанням можна додати сіль і ще раз якісно перемішати. Сіль класно підкреслює смак карамелі. Після того, як додали сіль, перемішали, переливаємо карамель у зручну ємність, додаємо вершкове масло і тепер блендеримо її. Для того, щоб в неї була однорідна консистенція, не було ніяких там кристаліків чи нерозмішаного вершкового масла. Переблендерили, перелили в іншу ємність, більш широку, накрили плівкою в контакт, або як я тут накрила пакетом в контакт, поставили в холодильник десь на чотири годинки, відкрили, і ось така гарнюща карамель у нас вийшла. Готуйтесь з задоволенням, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі.